Двійка пентаклів, вона така крута, коли працює у плюсі, вона дає можливість втримати оцей баланс між добром і злом, між полярностями, мінусом, плюсом, відстоювання своєї позиції, але натомість і не втрата довіри і поваги до інших. Да? Це таке відчуття тончайшого, просто надтонкого балансу для того, щоб всі процеси приводити до однакової значущості, не впустити свою увагу ні там, ні там. Оце в плюсах двійка балансу. Це такий генезис, де ми з усіх боків алхімічно поєднуємо елементи. Дуже круто. Це контроль над матерією, яка розділилася. Ну, це вже таке занурення глибоке. Прошу всім, кому цікаво, дійсно дуже глибокі процеси, які описує саме система Таро, які протікають в нас, ми частина цих, ми носителі цих процесів. До мене на курс Таро база, або він в мене не базовий, а він в мене як інтенсив і поглиблений навіть для тих тарологів, які вже володіють системою.